Всім доброго дня! Сьогодні на огляді модельні автомобільні чохли для Dodge Dart. Одна з можливих комплектацій, трохи більш спортивні сидіння, комбіновані з чорної екошкіри та центральної автотканини, з візерунком, з ромбами, чорна нитка, передній підлокітник з екошкіри, сидіння пасажирське. Зараз подивимося задній ряд. Так чохли виглядають позаду, кишеня на блискавці, слабкий шов для подушок безпеки, підголівник в чохлі, три задні підголівники теж в чохлі. Ця комплектація без заднього підлокітника, суцільна задня спинка, нижня частина дивана з полуколами та по боках в центрі з автотканиною. Теж чорна нитка. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили модельні чохли для Dodge Dart, комбіновані, або ви б хотіли повністю з екошкіри, пошиємо вам саме такі чохли.